Польща є членом Європейського Союзу з 2004 року. За цей період в країні відбувся економічний зріст. ВВП республіки збільшилося вдвічі, рівень безробіття зменшився з 20 до 12%. Вплив світової кризи на економіку країни практично ліквідовано. Головування у Раді Європейського Союзу – серйозний крок, який ставить перед собою багато важливих завдань, повідомив на прес-конференції генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Швідерек.
Культурної програми на час головування Республіки Польща в Раді Євросоюзу. Далее пріоритети
Програма розвитку Європейського Союзу під час головування Польщі включає виведення Союзу на шлях швидкого розвитку, відкрити друге дихання для розвитку східного партнерства та просунути вперед переговори з Україною про асоціацію та приділення уваги питанням інтеграції Балкан в ЄС.
w Раді Євросоюзу організатором або співорганізатором яких виступить
Всі ці проблеми одночасно, як ніколи раніше, перевірятимуть наші найбільші основи загальноєвропейської солідарності та наполегливості. Ми готові передавати уроки нашого власного прикладу. Ми готові демонструвати дух відваги і підтверджувати солідарність, підтверджувати базові європейські цінності. Наш підхід може бути зведений до трьох слів, які відображують, якою ми бачимо Європу і роль Польщі в неї. Зростаюча, безпечна, відкрита.
На прес-конференції журналістам презентували фільм, що символізував розвиток Європи при головуванні Польщі у Європейському Союзі. Також генеральний консул Кшиштоф Швідерек зазначив, що серед головних пріоритетів Польщі на посту голови ЄС – підвищення рівня довіри всередині Союзу, солідарна допомога країнам, в яких на даний момент криза, та розвиток партнерських стосунків з країнами-сусідами Європейського Союзу, зокрема і з Україною.
центрів в Житомирі, Вінниці, Хмельницьким. То, що касається
Проте успіх таких взаємин буде залежати уже від самих країн.